знайти проміжки зростання функції. Знаходимо похідну функції. Це перший крок. Так, похідна частки. Похідна з чисельника у нас трійка, множимо на знаменник, мінус похідна із знаменника у нас одиниця, і множимо на чисельник. Так, і ділимо на квадрат знаменника. Так, спрощуємо три ікс додати дев'ять, відняти три ікс, додати два. Знаменник без змін. три ікс і три ікс знищили. одинадцять розділити на х плюс три до квадрата. Другий крок алгоритму – це прирівнюємо похідну до нуля. Ми отримали дріб у чисельнику одинадцять, у знаменнику х плюс три до квадрата і прирівнюємо до нуля. Тепер ми повинні розв'язати це рівняння. І як бачимо, що розв'язків воно не має, тобто коренів немає. Якби коренів мало, ми б на числову пряму наносили б ці корені, а також наносили б ті значення, які не задовільняють область допустимих значень. Тобто в нас О Д З – це всі числа, окрім мінус трійки, оскільки при х дорівнює мінус три дріб перетвориться на нуль. В такій ситуації, якщо наше рівняння не має коренів, то ми наносимо на числову пряму лише число, яке не можна брати, тобто О Д З. Область допустимих значень – всі числа, окрім мінус трійки. І це число розбиває нашу числову пряму на два інтервали. Тепер третій крок – це визначити знаки на цих інтервалах, плюс чи мінус. Схоже, як у методі інтервалів. І підставляти потрібно у похідну для визначення знаків. Якщо знак плюс на інтервалі, то зростає. Якщо знак мінус, то функція на цьому інтервалі спадає. І так беремо деяке число і ставляємо сюди. Як бачимо, одинадцять число додатне, і в знаменнику число додатне, додатне розділити на додатне завжди буде плюс. Беремо число з цього інтервалу аналогічно.
додатне. Отже, функція зростає на кожному з цих інтервалів. Потрібно правильно записати відповідь. Функція зростає, або можна такий символ застосувати. Функція зростає на кожному з інтервалів. Тобто функція зростає на інтервалі, якщо х належить від мінус нескінченості до мінус трійки. І тут ми не ставимо знак об'єднання, а використовуємо сполучник та або сполучник і від мінус трійки до нескінченності. Інколи це важливо, оскільки проміжки зростання чи то проміжки спадання, вони між собою не об'єднуються. Все.